У Нововолинську з'явилася нова жовта розмітка. Упродовж двох тижнів на дорогах нашого міста працювали дві бригади із нанесення дорожньої розмітки. З нового для нововолинців – розмітка жовтого кольору, якої у місті раніше не було. Муніципали кажуть, щодня стикаються із тим, що водії не знають її значення, тож доводиться роз'яснювати.
Шановні жителі і мешканці нашого міста, звертаємо вашу увагу на оновлену розмітку один крапка чотири «Суцільна жовта лінія». Дана розмітка позначає місця, де заборонено зупинку та стоянку транспортних засобів. Вона може наноситись як окремо без знаку три тридцять чотири, так і зі знаком три тридцять чотири зупинку стоянку заборонено. Просимо вас неухильно дотримуватись правил дорожнього руху.
Разом з тим, на певних вулицях було змінено схему руху, зокрема на бульварі Шевченка біля міського ринку, з метою уникнення утрудненого роз'їзду та заторів у ринкові дні. Муніципали запевняють, що стару розмітку, яка іще також залишилася на цій вулиці і може створювати путанину, підрядники мають витерти.